Ну що, і чого ви всі перейшли по цьому відео? Бо вам всім цікаво, чи можна в китайський ендурік вкарячити ремкомплект прогресії від KTM. Дивіться, для самих цікавих я зразу кажу наперед, що можна, а для тих, кому цікаво, як це зробити, то мусите дивитися далі. Розкинув маятник і зараз попробуємо вкарячити цей КТМовський ремкомплект All Balls. По інструкції ставиться він на ktm, хаски, газгаси, ну і так далі, на велику європейську тройку, в общем. На сайтах, де він продається, вказаний бренд американський, але фактично виробник в нього Китай. Но враховуючи, що вони відкрито пишуть про Китай, може це й добре, бо гірше, коли вас намагаються обдурити, там коли заказуєш щось на Аліку, а там пише виробник США або Європа. А тут вас хоча б не намагаються обдурити. Зараз розпакуємо, подивимося, що це таке, бо обзорів на цей ремкомплект в інтернеті я не знайшов. Мікрофон працює. Ну, як той мікрофон відригне, то я зараз йобнусь. Розібрався я вже трохи з цим комплектом. Я ще записував от розпаковку, але там не записався звук, тому будете без розпаковки. А на розпаковці я говорив, що є такий спойлер, що я знаю, що всі підшипники не підійдуть. Це почнемо з цієї деталі. Бачите оцю кісточку? Оце її рідний підшипник. Він от сюди запресовується і здається, ну, все нормально. А оце підшипник, який був в комплекті. Такий підшипник, як стоїть якраз на КТМі. От, він по діаметрі такий самий, а в ширину ширший. І здається, та так навіть краще отут можна взяти, проточити туди в глибину посадочне місце, далі його заштовхати. Відповідно, ширший підшипник буде краще навіть справлятися з нагрузками. Але китайці жлоби, бачите, отут зробили таку талію, утончення металу. І коли ви захочете туди щось проточити і от засунути підшипник, ви якраз дійдете до цього самого тонкого місця, і ви так ослабите метал, що з великою вірогідністю він у вас просто розвалиться. От, я взяв два одинакові підшипники, щоб було якесь об'єктивне порівняння. Оцей, що я тримаю, це його китайський рідний підшипник, а оцей це підшипник якраз з цього набору All Balls. І що перше видно, що тут більше оцих голочок, тобто тут, бачите, голочки в такій Як через одну йдуть, а отут отак плотно, плотно, плотно одна за одною. І підшипник цей, він, само собою, чується такий важчий, добротніший. Дивіться, так міряємо на вазі. Раз, це китайський рідний підшипник 18 грамів, а це вже підшипник All Balls 21-20. Ну, непоганої вони якісті, в принципі, так добре не забиті смазкою, були в вакуумній упаковці. Причому, що це Китай, але це вже більш-менш фірмовий Китай, дійсно. З підшипниками ніби закінчили, тепер трошки про втулки поговоримо, бо тут з втулками теж все не слава Богу. І забігаючи вперед, я вам скажу, що воно сьогодні нікуди ще їхати не буде. І завтра воно ще їхати не буде, і через тиждень воно теж, скоріше всього, їхати не буде. От його рідні оці болти, пальці. І я зараз поставлю цей штатив зручний свій. От. І я от хочу подивитися, як оці ніби ktm-овські втулки будуть сидіти на пальцях. Не знаю, та напевно видно, що люфт такий самий, як на оцих от старих пальцях, такий самий люфт і на цих нових. І ви скажете, а на що ти купляв той комплект тоді, якщо підшипники не підійшли, а на пальцях люфт такий самий і, виходить, викинув гроші на вітер. Ну, не зовсім так. Так, старі ці пальці люфтять так само, але є одна різниця значна. От коли я їх прокручую, то ця якраз інтенсивність люфту, вона міняється. А чому? Тому що з часом оцей отвір вже став овальний, якби набрав форму еліпса і, ну і все, і виробився. Тому які наші дії далі? Під ці нові пальці, які ще не встигли тут виробитися, які ще нові, по суті, ідеально круглі, ми не будемо ставити... Ой, не підходить, не то. Ми не будемо ставити оці старі болти, щоб вони знову тут люфтом вибивали еліпси всередині, а попробуємо виточити, замовити нові отакі пальці, які будуть сюди плотно входити без люфту. Я не дуже добре розбирався в токарних роботах, але зараз прийдеться, видно, мені вникати в цю тему. Поділюся тут зараз з вами своєю ідеєю одною, як упростити процес. Дивіться, от ми маємо такі болти. Да? І з цієї сторони, ну, різьба, з цієї шляпка, зрозуміло. Щоб зробити отакий болт, потрібен досить товстий кругляк, десь 25-26 мм, і його треба сточувати, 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 отак залишати тільки шляпку, робити болт. Я думаю, як можна упростити ситуацію. З отакого кругляка 16-мм Фокус ловися. Зробити не болт, а саме шпильки, щоб з двох сторін була отака різьба. Тут різьба і нічого не мішає з цієї сторони так само на різьбу через шайбу накрутити ще одну гайку і двома гайками отак їх стягнути. Для вас тут пройдуть, напевно, якісь секунди, а для мене пройдуть дні, можливо, тижні, і ми продовжуємо збирати якісно цю прогресію. Вихідний день, люди як люди, а я от з грязними руками, як бомж, іду на нову пошту за підшипниками. Дивлюся на це все і сам собі не вірю. Проточили болти, значить, все підігнали, закалили в калильній печі. Купив я недостаючі підшипники, все оце розібрали, помили, підготували до зборки. Ну, просто казка наяву якась. Я думав, що з моїми темпами на це підуть тижні. Тепер по цих болтах. Під розміри закалили, все нормально. Я говорив, що можна робити отаку оську з двох сторін для економії, але в токаря був великий запас отакого шестигранного кругляка, тому там нічого би не зекономилося, робили прості болти. Ніякого люфту тут тепер немає. Бачите, воно навіть під своєю вагою не випадає, треба стукнути. Тобто плотність посадки відповідна. І в цих всіх так само. Оцей малий болт, нижнє кріплення амортизатора, точили, переточували з болта М12. Тобто болт М10 там люфтив, а болт М12 туди не поміщався. Відповідно, взяли болт М12, сточили лишнє і зробили отакий варіант. Підшипники докупив, от докупив ті два фірмові підшипники, які не підходили НТН. І так само докупив, отакий ще є підшипник, взяв на низ, самий дорогий, німецький, не знаю, чи видно, десь тут писало Germany. От. Взяв самий дорогий на низ, отакий топовий, то оцей All Balls з плотно вложеними голочками мені тепер здається якимось більш навіть якісним, я, напевно, все-таки буду ставити його. Отут цей болт, бачите, в цій кісточці, він нормально, плотненько сідає, але тут є такий відлив, тому я просто візьму і шляпку, зараз от. Тому я просто візьму шляпку, трошки шліфану збоку, щоб вона якраз сідала нормально в той відлив. Ще що, оці втулочки нові, що нові, що старі, меншого діаметру трошки, ніж оцей палець. Тому болт, оцей новий виточений, в палець сідає От, плотно, гарно. От. А от якраз через оці шайби чи зажими, чи як воно називається, він не проходить. Відповідно, треба їх трошки зараз розсверлити, розшліфувати. Так само ще у зв'язку з тим, що збільшився от якраз діаметр цих пальців, не сідає він добре в маятник. От. Бачите, не йде. Ну, от так чую, що на грані, але не йде. Зараз візьму якусь насадку, може з наждачкою, це алюміній, легенько-легенько отут прошліфую. В мотоцикл я перевіряв, там сідає все нормально. Ніби все розказав, показав, так що приступаємо зараз до зборки. Ну, думаю, все. Майже зібрали. Але китайці не були би китайці, якби вони тут під кінець ще не всралися. А в чому діло? В тому, що в китайських оцих сальників рідних посадочні діаметри отут вигрижені більші, ніж в ктмовських. Бачите, отут для порівняння оці ктмовські, ну не ктмовські, а з ктмовського ремкомплекта, вони менші. В чому заключається така економія? Чому тут не можна було зробити трошки менші отвори, там на 2-3 мм? Китайці китайцями, що від них хотіти? Я на цьому каналі ніколи не прошу ставити якісь лайки, але от хто от розуміє оцей, як це нове тепер слово, оцей вайб оцього перекусу в гаражі з грязними руками, то можете лайк поставити. А я отам вже накинув маятник. Не знаю, чи видно, бо світло з вулиці засвічує. Зараз ще там трошки підзбираю і подивимося, вигоріло щось з того чи ні. Мотоцикл там стоїть, навіть не хочу до нього підходити, бо вже надоїв мені, чесно. Я вам зараз відео вставлю, як було до того і як стало після. І скажу, що різниця дуже велика. Тобто люфти, ну, щезли повністю. Повністю щез оцей металічний лязгіт, повністю щезли люфти.
Не знаю, як воно буде на ходу. Зробимо пару якихось таких бойових виїздів, дамо нагрузки, подивимося, розіб'ється воно чи ні. Ну, я думаю, що з тої якості, яку я бачив в тих запчастинах, що я ставив, то розіб'ється, я думаю, воно не так скоро. Тепер підіб'ємо якусь фіналочку. На рахунок цього комплекту All Balls. Хороший він, поганий, якісний, неякісний. Варто його купляти. Значить, комплект хороший, комплект якісний, але купляти його не варто. Чому? Бо ви там просто переплачуєте за лишні деталі, а це все можна зробити простіше і дешевше. Який спек я би робив, якщо би я робив це ще раз? Десь на монтажі отут це все добавлю, щоб воно було якось наглядніше, зрозуміліше. Я би купив просто від нього рідні втулки прогресії, вони продаються окремо, вони непоганої якості, я їх так само важив на вазі, вони по вазі такі самі, як оці All Balls. Я би просто купив комплект фірмових підшипників, отут я вам їх вставлю, і я би окремо просто купив сальники, я їх теж вставлю отут. В сумі це все буде дешевше, у вас не лишиться деталей, а по якості воно буде не гірше. По токарних роботах щось конкретне не скажу, тому що це колись токар був там буквально на кожному підприємстві, на кожному кроці. А зараз токарні роботи навіть у відносно великих містах це вже досить такий рідкісний вид послуг, тому що люди привикли вже купляти все готове, мало хто виточує, вже робить якийсь кастом. Це вже як у вас виходить з отою місцевістю, де ви живете, як там у вас з токарними роботами. Пізня година, а мені ще в магазин треба збігати.